Зараза яка. Так диви, антенки. Навірно, роутер стоїть, бачиш, па? Спасибо, па. Рішив запустити. Щас вместе з Віталієм.
О, компресія йобана в рот.
А надо якось, я бачив, угадували щось тільки торч.
Надо ловити так. Ні, та я поняв, все підганяєш, ну надо, щоб два було, одним ти кузов.
В принципі, дивіться. Пшеничка красива, шаховка ця. Отака технологія. На пеньку вижав, здишок задав. Може, так і неправильно, ну коротше.
Більше Тігуан понравився, чим Дастер.
Блін, капець, три з половиною круга і пустий, три з половиною круга і пустий. Ну хай гони тут дев'ятсот. Думаю, ну що за херня?
Всім добрий ранок. Всім доброго ранку. У нас сьогодні двадцять третє вересня. І сьогодні ми починаємо посівну зернових двадцять двадцять п'ять. М, Так як я говорив раніше, будемо сіяти у дві сівалки. Віталій буде стерньовою, а я буду сіяти дисковою. Е, Що у нас по плану? По плану або в першу чергу загрузити газона, ну, погру... вцепить погрузчик, затягнути до того маленького склада погрузчик з генератором, загрузить погрузчиком газона, бо М Т З вісімдесят два М Т З туди, ну, або даже, наверное, вісімдесят з великою кабіною не заходить. Е, ЮМЗ там в притірку заходить, отак криша була от того склада. Ну, М Т З вісімдесят з маленькою кабіною, ну, короче, заходить ще туди з куном, якщо, наприклад, загрузить куном газона. Ну, це таке, щас кажу. Шукати, щоб хтось загрузив, лучше зараз погрузчик притягнули, якихось полчаса, тих тонн п'ять кинули і полетіли. Е, грузимо, наверное, газона, а потом настраиваем сівалки, або наоборот, сначала настраиваем сівалки. Дискову ми будемо просто настраивать э, окружность колеса. Е, виміряли, крутнули, скільки зернин випало, і полетіли. Е, стерньову, наверное, будемо протягувати по землі. Ну, коротше, це я вам все покажу. Е, в цьому році будемо вже з- зменшувати висів зернових, бо в тому році і минулі роки ми сіяли двісті-двісті двадцять кілограм на гектар, а в цьому році будемо трошки вже заменшувати. Е, Багато хто, кстати, чує, що буде уменьшати висів, бо сильна густота, як раніше сіяли, минулі роки і раніше, раніше, то не є добре. Ну, будемо пробувати. Е, Ми дисково сіяли, по-моєму, штук дев'яносто на метр. Да, дев'яносто штучок на метр. Ну, опять же, е, це ми сіяли не провіяну, так як комбайн скосив, так і сіяли. А це будемо, наверное, штук сімдесят, да, штук сімдесят сіяти на метр. Ну, а стерньової вже, чесно, не пам'ятаю. Ну, в принципі, зараз будете все дивитися і все я вам покажу, розкажу.
Ми поки тут одівали колеса на погрузчик. У нас вже летить.
Газон наш загрузчик. Реалії сьогодення. Тільки приїхав газоном, каже, хочете, вам щось покажу. Шахед на полі. Це де льон ми дискували. А тут шахед них лежить. Шахед, гербера, не знаю. Да, може когось це не удивить, но дивіться, зараза яка. Так диви, антенки, навірно, роутер стоїть, бачиш, па? Та не бійтеся! Де на палича?
Та він пустий нахуй.
Тут не... Диви. А, лопасть одломана.
Бензобачок на.
Ну все. Диви, як зроблено, зараза.
Вы бессмертный, да?
Та він пустий геть нахуй.
Та блін, ми його, знаєте, коли.
Ну, то есть это просто муляж, да?
Да, нахуй, ёбаний.
Що, можна забирати?
Не можна.
Чого? А ми його знайшли.
Да.
Забери.
А можна відкрити глянуть?
Ось бачок на бензин.
Ось все, диви, воно зараза внутрі. А що тут?
Криля нахуй.
Роутер. Диви, нульовик фільтр. Диви на цьому.
А похуй, я забираю бачок, там бензин є.
<laughs> Так диви, бідолага, аж масло кинув, вихлопнув.
Стой нахуй.
Та це муляж.
Чи муляж, чи що?
Ти ж... Да.
Муляж, чтобы ПО.
Це зач...
Як він оттуда, блядь, бак витягнув?
А ну. А!
Як ви нахуй стекуни?
А ну дай па покажу, що тут внутрі.
Та він...
Тут якісь.
Це ж просто підараси пускають, щоб на...
Палич, не підходьте.
Надо хоч якусь... А це що соєдинили?
Я его бросаю тут, когда он не...
А це ж...
Па, а ну.
О, акумулятор у нас забрав.
А, знизу нема нічого. Він просто ліг.
Поздно, я вже забираю.
Взрывчатки не понял.
А, ось, бачите, як управляється. То не ламай його, може ми його ще запустимо, блін.
Нічого ти його не запустиш, я все одно заберу.
Щас от дрона підсоєдинимо це і полетів. Оце прикинь зйомка, Віталя зверху сидить.
А диви, груз, наверное, щоб це спеціально алюмінія чи свинця нахуярили, щоб передок тяжелий був.
Носик.
А, да, так диви, болта ви скрутили, да?
А?
Оприскуватель зробиш з нього.
Да.
Та бак треба якось отсюда достати. Ну.
Та може дадуть нам його.
Та не дадуть його нахуй, треба бак достати.
Принеси отвертку. Скрутим нульовик.
Да, я тут. Ось він склеєний.
Тут на... А, в шкоді нема.
Один хуй він упав, я хуй він злетить при любой вібрації.
Хуй. А, щоб не затроїв. А, ну де.
Щоб не злетіло нічого.
Прикрутили все.
Ізоляція, вся хуйня.
Ну, наверно, щоб не обгоріло ж, дивись, считай.
Блять, только нахуй. Не міг він спочатку нам сказати, а потім ми б вже, його- вже б його тут не було.
<laughs>
Да, куча.
Только, блядь, в таких случаях на- сначала минерам кажешь, потом военным.
Так. Китайське, бачиш, теж все не китайське. Тут якесь. Ну це, наверное, ж це, типа Wi-Fi антенки. Спасибо, па. Рішив запустити. Сейчас вместе з Віталієм.
О, компресія ёбана в рот.
А надо якось, я бачив, угадували щось тільки тор.
Надо ловить так. Ні, та я понял, все підганяєш, ну надо, щоб два було, одним ти хуй заведе.
Ну, да. А бачок що, спеціальний чи пхав?
Та там бачок, ёб твою мать, нахуй. Його, наверное, запаювали там, його, ну неохота його.
Так, і що па на вкус, який він?
Підарастический, підараси, нахуй, це заливає.
А його реально переделать, щоб наш, ну, на, наші запускали?
Макет учебний був.
Учебник?
Ось сюди номер його підараса, нахуй. Зав номер.
Палич, та підходьте!
Хочу я до нього підходити, нахуй мені, він що, друг, товариш.
А він на якомусь такому клею сюди, я йду запчасті собираю по ходу, де?
Так диви, на шестигранничках собраний через цей.
Хуй. Хуй він тече. Та ніхуя він не тече, тут нахуй вакуум создався.
А щось, наверно. А, це, наверно, держиться, на чому запускається.
Його ламати нельзя тут.
Ні, ні, я ось пробую його.
Ні, я думаю, клеюся це.
А.
Де?
Так, шахеда надивилися. А, думав, що Галтеха, а це не Галтеха, це Агроферм Маш. Запорожський, запайвай. Короче, така штучка, протравитель. Работає дванадцять ж, да, він?
Да, що? Скільки, Серег, його отрави триста грам.
Наші? триста грам на тонну. Якщо ми...
триста, ну да, триста грам на тонну.
Так, ось дивіться.
Бачок.
Ось таке все стоїть. Мішалка можна, ну, залив води, залив е, цей отрави, воно помішало, скільки треба, подало, відкрив. Прикольна, звісно, штука, дуже удобна, якщо все буде нормально, ми собі так само на свій купимо.
Ну, шістсот грам, це дві тони, тисячу двісті.
Не знаю, може, звісно, хтось і скаже, що воно лучше сразу протрати, а все, провода просто кинуті. Підсоединені, може хтось, я ж кажу, такий газик, тоже газик, чотенький, квадратненький. Це вже мішалка робила, да?
Да.
Це що, йди сюди, просто дві форсунки як заприскувателя, і все.
Да, да.
І чітко, да, трава, все офігенно. І пісня все. Раз-раз собі протравив. Все чотенько. Оце, блін, технологія. Таким образом тянемо ми шнек, перетягуємо між складами. Тут а, погрузчик, а, погрузчик, е, цей генератор. Шнек ложимо мотором сюди на скати. Трохи прив'язали. Ну, я вам скажу те, що прив'язуєш до одного місця, він йде тут, як дитина, то як страховка. І отак на цих скатиках він йде. Думали розширити ход, як медленніше! Помало, тут же ж перепад.
Е, Жигульовські скати поставити і розширить ход і чуть усилить оцю профтрубу, бо бачите, і грає все одно. Рано или поздно вона колись репне. Ще папа щось спішить десь їхати. Ну, це таке. Все діло со временем. Та й зараз бігом. Все одно не руками грузить, ним раз-раз закидали і полетіли. Летим. О, тільки газоном воно їде. Так, ми вже в своєму складику. Процес пішов, пшеничка грузиться. Воно видно. Не видно, видно, не видно, генератор дерчить. Огонь, полетіли. Пшеничку, да, фумігірували, щоб на всякий случай хай лучше накидали таблеток, бо да, видно воно сірі п'ятна. Да, може хтось буде казати, що ви його не калібруєте, не вієте. Ну, той вілочкою маленькою нам, мабуть, місяць треба було фігачити. А вескою поки нема можливості. Та, в принципі, дивіться. Пшеничка красива, шаховка ця. Хто нас вже давно дивиться, знає, в тому році ми купляли. Ми першу репродукцію купляли.
В том году первую репродукцию, в том году вторая репродукция.
Да, втора репродукція, то я вважаю, вона прям непогана. Говорить, да, меленька, ну крупної в цьому году ти не знайдеш.
А ну знаєте, це не меленька пшениця, це хороша пшениця.
Не, хороша, то що надо. Газончик гружений, я тут вимостився, зараз мене заправляють, мене скоріше всього до повного заправлять, мені недалеко, дискові потихеньку доїду, щоб Віталіка поїхали заправили. Зараз ось технологія. Папа коробку буде переставляти, ставить буде на середні обороти, щоб плюс-мінус висів буде сімдесят п'ять. Хорош! Зернин. Так, зараз покажу, що воно і як. Так, опа, щось шнек запустився. Зараз побачимо. Перший раз таким пользуємось, пользуюсь, пользуємося. Що воно зараз покаже. Не знаю. Цікава ваша думка, як правильно протравити, щоб там через... А ми ніколи через день не сіяли, ми протравили, через час-два зразу вже їдемо сіємо. Чи отак, як протравив і зразу сієш. Ну, типа в сівалки протравлю. Я думаю, удобно отак загрузив, зразу сівалки травиш. Навірно. Ну, пишіть вашу думку, цікаво. Якраз поки з вами поговорив, і зерно почне сипатися. О, полетіло. Шелухи чуть-чуть, ну шелуха зараза насипалася назад, як грузили.
Ну, наверное, надо ще давати. Отака пшеничка получилася. Вона, в принципі, вже й підсихає. Якщо кому цікаво. Поки зараз до поля доїду і висохне. Так. Засипаються стерніві сівалочки. І летим в бой сіять. Ну, це стерніві не повні засипаються, там по задній півбаночки засипляться і все. А чого так? Бо стернівою важко переїжджати на цей механізм, з повними не бажано кататися. Та й з дисковою не бажано, але мені тут усе метрів сімсот і я потихеньку по рівному і, коротше, Віталіку далі їхати. На, Віталік, цей, ключі твої. Отака технологія. На пеньку вижав, з дишель задав. Може, так і неправильно, ну коротше, дишлем вижався. Зараз виставили окружність колеса, точно не помню. Може, ще зараз переміряємо, да, окружність. Переміряємо окружність колеса, скільки зернин жменю висипалось, посчитали, поділили і полетіли. Міняємо шестерні. На високу опять ставиш, да? І, наверное, висів наполовину і должно бути, бо висів відкрили на всю, на середніх е, передачах, короче, виходить двісті бубочок, да, двісті зернинок на метр. Ну, це дуже мало. Е, оборот колеса там три дев'яносто, і получается, должно, если сімдесят п'ять штучок висів, то должно бути триста, двісті дев'яносто з чим-то, там, ну триста хай. А, ну, короче, це даже не десять і не двадцять, це сто единичок, ну, не катить.
Сейчас
Тут е, що? З висівом все стоїть, ми тут його не шестерні, оті нічого, ну не зв'язочки, нічого не регулюємо. Метр шістдесят сім окружність катка, зараз Віталія протягне. Е, тут должно бути скільки, там сімдесят п'ять ми виставили плюс-мінус, тут вісімдесят вісімдесят п'ять.
восемьдесят. восемьдесят пять.
вісімдесят п'ять штук, бо на стерніву. В неї уж міждуряддя шире і треба більше, короче. Зараз будемо считати. Ну, він отак опусте, зараз запуститься, а потім шлангу витягнули в блюдечко і полетіли. Так, я думаю, вже, наверное, часов дванадцять. Да, десь плюс-мінус там, тих минут двадцять туди-сюди, часов дванадцять є. Вже наладилися, стерніву виставили висів якось з першого разу. Там висів стояв для гороха, не міняли, якраз прокрутили, короче, ну, протягнули. Короче, виставили все чітко, сто сорок з чим-то штук надо, щоб сипало на метр. Ну, все огонь виставлено, я вже їду від сіять, мені тут ближе, Віталік теж видвигається. Е, що вам хочу сказати? Їду за село сіять, мені так не нравиться це возле села щось оброблять у полі сіять. Воно постійно, курва, не ладиться, хоч бери ілі вночі, ілі ще щось, блін. Ну, надіюсь, може, цього разу все пройде тіп-топ. Так що полетів я обсівати, сіять і починати посівну кампанію дві тисячі двадцять п'ять. Вже почав сіяти, края обсіяв, поки вроді все чітко. Тут Дружина приїхала на поле, їде з города. Е, знаєте, що хотів сказати? Тігуан, може, хто бачив в минулих відео, появився у нас. Е, Тігуан і Дастер годами одинакові, ціни теж одинакові. Тільки от я їздив в Дастері, це по сравнению з Тігуаном небо і земля. І Тігуани теж повноприводні є же ж, ну, чи чотири на чотири, як вони там правильно. І він більш, ну, напічканіший, чи як там правильно сказати. Ну, мені більше Тігуан понравився, ніж Дастер. Що в Дастері знайшли оце такого? І по висоті він теж фігачить, що Тігр. Така грядочка получається після проходу СЗшки, я думаю, видно. Конечно, я вам скажу, після Харвеста сіять, це вообще пісня. Не гицне, я впоперек обходив края, воно еле колихне. В сравнению, конечно, з АГшкою, це небо і земля. АГшкою, конечно, я ще раз повторюю, за свої гроші це хороший агрегат. Е, Нею так стерню збить, глибоко зарихлить огонь. А Харвестом так предпосівна вообще пісня. Дивіться, яка грядочка. Так, поки зараз є в мене время, зараз з'їздимо, покажемо, як там наш Віталік сіє е, стернєвою сівалкою. Бо чуть-чуть задержка, поки машина переїжджає, це ж теж вам засипав ту сівалку, складися, переїдь сюди. Це теж время, почти що три кілометра розстояние між сівалками. Ну, так получилося, ближче, получається, стернєва пішла на більші площадя, дисково я менше сію, щоб е, ну, нею трошки удобніше края обходить. А стернєвою важче, то, коротше, отак вибираємо. Ну, звісно, красота виходить. Думаю, чого вони мене не заправляють, не їдуть, я стою жду. А вони кофе п'ють. Вітальончик уже шмала, сіє. Да, конечно, тоже стерневой. От мені нравится, як воно получается після неї оці канавочки. Вообще шикарно получается. Ну, фон. Тут тоже, конечно, грядочка после дисків получилась. Дуже красиво получается. Нічого ще, дай Бог, може на, на наступний рік. Не буду загадувати, короче, зробимо маркера на цю, на ту сівалку зробимо. І будемо по маркерочкам сіяти, вообще буде. Ну, ми і так стараємося рівненько сіяти. Не так, як то кажуть, як корова настяла. Но рівнесенько стараємося. Ну, красиво, офігенно сіє, що. Не знаю глибину, що вам тут показати глибину риться, поки нема часу. Вже в наступному відео постараюсь показати, на яку глибину дискова, стернєва сіє. Ну, шмала тігр.
Да, йому, звісно, я вам скажу, важко з нею, важче ходить, вона ж глубже йде, риє, чим мені. Прикол хочете? Сію, сію, вже задовбався тут цих десять гектар, щось мене засипають і засипають. Блін, капець, три з половиною круга і пустий, три з половиною круга і пустий, ну хай гони тут дев'ятсот. Думаю, ну що за херня? Кажу папі, давай висів провірять. Та вроді нормальний. Кажу, та ну нахіра він щось походу ненормальний. Поки вони там десь поїхали в Італію заправляти. Е, в ту сторону дійшов, вже назад би не хватило. Виїхав на дорогу, рулетку кинув. Угадайте скільки? сто тридцять зернин на метр. Оце виставили висів, сімдесят п'ять хотіли, хіранули сто тридцять. Отака херня. дев'ятнадцята година вечора, ми вже вдома. Я чуть раніше, там на минут двадцять приїхав. Ну, поки приїхав, таке обдув трактор, сівалку, що, бо туманці, роса зранку. Ну, і щоб не сідало на сівалку, не грязна була. Заправився, Віталій солярки набрав, бо ми з бочок заправляємося цим насосиком і йому погано, коротше, заправлятися, бо пластикові баки, воно то ригає. Проще в каністри набрав, він каністрами заправляється. Е, сьогодні непогано, относительно непогано попрацювали, считайте, з обіда почали. Е, я б, наверное, сьогодні посіяв і ту десятку, ще шестерку посіяв, якщо б не оці нюанси з висівом. Ну, нічого страшного. Згустіше, рідше можна буде зробити. Це, якщо б рідше посіяли, це вже тоді була б більша проблема. Хоча, вроді, папа казав, ну, ця, по-моєму, сто п'ятдесят чи сто шістдесят кілограм посіяла. Побачимо, побачимо, на тому полі буде теж експеримент. Считайте, ну, короче, наверное, десь по кіл двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят йшло до половини, плюс-мінус. А потім же ж переставили, короче, на сімдесят п'ять цих штучок. По кілограмам я даже не скажу. Це вже я завтра, сьогодні таке воно <clears throat> якось не зміг висчитати, бо я ж кажу, з цим висівом постійно кожен раз крутили. Завтра я, наприклад, шестерку буду сіяти, плюс-мінус по сівалкам я вже пойму. Считайте, повна загрузка, я плюс-мінус считав, ну, короче, высчитав, що должна быть п'ятсот с чем-то килограмм в э, дисковой сівалки. Ну, если правильно в інтернеті знайшов дані про об'єм бункера, ну, натура пшениці нам известна, то я ж кажу, якщо все правильно посчитав, то дискової сівалки должно мені на шість гектар хватать. Понятно, що є нюанси, це поки края обсієш, воно ж теж підніме, опусти сівалку, воно ж теж втрачається зерно. Ну, побачимо, завтра побачимо. Так, на цьому буду завершувати відео. Всім до побачення. Гарного дня. Не знаю, коли це відео вийде вечора, чи, ну, чи вечором, чи утром. Кому гарного дня, кому гарного вечора. Мирного неба. До побачення.